Валентина Білих з Решетилівки продає біля центрального ринку Полтави малину пізніх сортів.
У мене вдома 10 сортів малини, а сьогодні у мене на продажу 3 сорти. Кисло-солодка ось ця, зєва і брусвяна. Хоча брусвяну найдужче беруть. Найсолодша полонез, польський сорт полонез, найсолодша. Дітки не люблять кислого, то ось полонез буде найкращий.
Нині в Полтаві ціни на малину знизились приблизно на 15% у порівнянні з липнем та з таким же періодом минулого року, каже докторка економічних наук.
По-перше, наразі ми бачимо масове дозрівання малини саме осінніх сортів, тобто є так звані ремонтантні сорти, які можуть давати урожай двічі в рік. Зазвичай вони починали давати врожай восени, а наразі через те, що досить таки було спекотне літо, бачимо, більшість фруктів дають урожай дещо раніше.
Дешевше, але якщо порівняно, що літом була 70-80, то зараз можна купити 60, ну 70. Ми сьогодні пробували по 70 торгувати, але по 70 вона не пішла.
Зі слів Юлії Самойлик, знизилась ціна й через те, що через відключення електрики зменшився попит на оптову закупівлю ягоди підприємствами, які реалізують її у замороженому вигляді.
Брали ми на ринку теж, я то варила варенячко, то дуже малина хороша, без черв'яків, сухенька, дуже хороша. Брала тільки першого урожаю, другого ще не брала.
Заплатити. Що? 50, 60, 70. Ну, в залежності від клієнта. Ну, середня ціна 60. Це пів кілограма.
Геннадій Світличний торгує малиною, яку виростив у селі Сагайдак на Миргородщині.
Останню малину, яка була літня, можна було продати оцей судочок за 90 гривень. А оцей? А цей, ну, 60 потолок. Всі вертаються назад за її зовнішній вигляд. Бачите, вона, ну як би сказати, якщо беруть діткам, вони на пальчики надівають, як на перстки, і поняли, так смакують. Осіння малина, вона не солодкою такою, як весняна, ніколи не буде. Це дуже рідкість. Отого аромата весняного там немає.
Я брала малину, звичайно, і на заморозку, і на їжу, і на випічку. Брала переважно літні сорти на початку літа, всередині літа. Зараз не коштувала.
Зі слів Юлії Самойлик, підвищення цін на малину можна очікувати з осені, коли зменшиться урожайність. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.